Ясно. Світло все. Який я молодець, що свічок накупив. А де ще одна? Ага, на книжках.
Свічка має стояти на стійкій поверхні і чим далі від горючих матеріалів. Дотримуйся правил безпеки, вони рятують життя.
Уцентріподій розпочинає роботу телеканал C-TV. Сьогодні 614-й день великого вторгнення Росії. І далі поговоримо про головні новини ранку. Вночі армія РФ запустила по Україні 12 дронів та дві керовані авіаційні ракети Х-59. Сили ППО знищили всі запущені цілі. А от зранку російська армія атакувала ракетами судноремонтний завод на Одещині, повідомив керівник ОВА Кіпер. Пошкоджено адмінбудівлю та техніку підприємства. Поранено 4 співробітників підприємства. Минулої доби від обстрілів РФ на Донеччині загинула людина. На Херсонщині двоє людей загинули, четверо поранені. За добу Росія у війні проти України втратила 860 своїх військових, повідомили у Генштабі. Більше про втрати окупантів розповідає військове телебачення.
За добу, що минула, українські захисники ліквідували близько 860 російських загарбників. Зменшилася кількість російської техніки. Наші воїни знищили 14 артилерійських систем росіян, 15 танків, 17 бойових броньованих машин, 20 ворожих БПЛА оперативно-тактичного рівня, один засіб ППО, 23 одиниці автомобільної техніки та один літак. Загальні ж втрати російської армії з початку широкомасштабного вторгнення, за даними Генерального штабу, станом на 30 жовтня такі. Українські воїни ліквідували більше як 299 940 окупантів. Російська армія втратила 5190 танків та 9775 броньованих машин. Наші оборонці відмінусували 7202 артилерійських систем загарбників. На 834 одиниці стало менше ворожих реактивних систем залпового вогню. Наші воїни вивели з ладу 559 засобів протиповітряної оборони ворога. Приземлили 321 літак та 324 гелікоптери. Автомобільної техніки та автоцистерн у ворога поменшало на 9555 одиниць. Російська армія втратила 20 кораблів та катерів та один підводний човен. Сили оборони України знищили 5419 безпілотних літальних апаратів ворога та збили 1544 крилатих ракет.
Спеціальну техніку окупантів наші воїни вивели з ладу у кількості 1014 одиниць. Дані уточнюються. Приєднуйтесь до Збройних сил України. Разом переможемо. Слава Україні!
Бериславщина продовжує потерпати від російських обстрілів, які спрямовані насамперед на цивільні об'єкти та помешкання мирного населення. Саме тому в декількох населених пунктах оголошена евакуація, яка насамперед спрямована на забезпечення безпеки дітей. Якою нині є ситуація в регіоні, дізнавалися кореспонденти «Армія Інформ».
Ворог продовжує обстрілювати Бериславщину. На минулому тижні внаслідок ворожих бойових дій загинуло дві цивільні особи, ще четверо отримали поранення. Ворожу авіацію скинуто 73 керовані авіаційні бомби, 20 із них влучили в Берислав. На цьому тижні, на жаль, дві цивільні особи в місті Берислав загинули. Одна з них – хлопчик 2010 року народження.
Сьогодні у нас в селі знаходиться 285 чоловік і 184 – це домогосподарства. З них зараз, з цих 284 чоловік, є 9 діток неповнолітніх. Займаємося їхньою евакуацією, проводиться робота. Стан зараз у нас тяжкий. За останні, будемо говорити, 10 днів у нас було 10 кабів, ну, прильотів ракет керованих, постійний обстріл з дронів. Учора прилетіло в камікадзе, дрон залетів у житловий будинок цивільної особи, двохетажний це був будинок, повністю другий поверх знищено. Дуже багато побито техніки, господарських споруд.
Развелось очень много. Кошка делает свое дело тоже. <laughs> Ну что, мы, честно говоря, не успеваем після кожного обстрілу щось зробити. И люди приходят, и сами видите, даже это здание, хоть и перекрытое, как пострадало. А вот это мы уже в который раз поднимаем после каждого обстрела и ремонтируем. Ну, чтобы хоть... Это, по сути, единственное здание, которое у нас осталось для выдачи гуманитарки, ну и где кого приютить. Не от вас, но...
Нашим командуванням спільно з обласною військовою адміністрацією прийняло рішення про евакуацію дітей з визначених населених пунктів в районі ведення бойових дій.
Президент Зеленський подякував Житомирській 95-й окремій десантно-штурмовій бригаді за вірну службу та хоробрість, виявлену під час захисту України. Про це Зеленський написав у своєму телеграм. Наша потужна і славетна 95-та окрема бригада ДШВ. Хоробрі воїни, міцні українці, довгий бойовий шлях і багата історія перемог, які давали та продовжують давати Україні воїни 95-ї. Воюють заради України з 2014 року, саме там, де найгарячіше. Зараз цими тижнями продовжують знищувати російських окупантів на Лиманському напрямку. І для мене честь дякувати вам, воїни. Пишаюся вами, пишаюся всіма, хто б'ється заради України та наближає нашу перемогу, написав Володимир Зеленський. А тим часом житомиряни продовжують підтримувати наших військових на шляху до перемоги. Так, представники ліцею номер 22 передали ЗСУ автомобіль, повідомляє Департамент освіти Житомирської міської ради. Автомобіль придбали за запитом підрозділу, в якому служить випускник закладу освіти. Майже половину коштів, а це 34 тисячі гривень, вдалося зібрати від початку нового навчального року під час проведення благодійних ярмарків. Решту грошей зібрали батьки та працівники ліцею. Загальна вартість автівки – 80 тисяч гривень. Разом зі смаколиками авто вже поїхало у зону проведення бойових дій. Наближаємо перемогу разом, йдеться в повідомленні. Дрон за марафон. Таку акцію організував житомирянин Сергій Трохимишин. Цими вихідними чоловік пробіг 42 кілометри у Києві за 3 години і 10 хвилин. Чоловік не лише встановив свій рекорд, а й зібрав понад 139 тисяч гривень на дрон з тепловізором для військових. Про це він повідомив на своїй сторінці у Facebook. Вчора я пробіг свій другий офіційний марафон в рамках акції «Дрон за марафон». Я збирався поставити особистий рекорд і таким чином зібрати гроші на дрон для 30-ї бригади першої роти, де служить мій брат Іван Трохимишин. Рекорд по швидкості я встановив, хоча й на 10 хвилин довше, ніж хотілося. Траса виявилась набагато складнішою в технічному плані, ніж я думав. Але дякуючи підготовці від Дмитра Сидорова, я 38 з 355 учасників. А збір продовжується. Необхідна сума 150 тисяч гривень. То ще потрібно 11 тисяч гривень для придбання дрону. Знайти посилання на банку можна на сторінці волонтера у Facebook. А поки хтось допомагає нашим військовим пришвидшувати перемогу, хтось переходить на бік агресора. Так, суд визнав винним у державній зраді та засудив до 13 років позбавлення волі з конфіскацією майна уродженця Коростеня, який зрадив присязі і перейшов на службу в Росгвардію. Деталі справи нам розповість речниця СБУ в області Ірина Мартинюк.
Служба безпеки продовжує системно документувати злочини поплічників країни-агресора, які зрадили батьківщині та перейшли на бік Росії. Черговий поплічник окупантів, який перейшов на службу ворогу та досі продовжує допомагати у підривній діяльності проти України, отримав 13 років тюрми із конфіскацією майна. Державним зрадником виявився 37-річний уродженець Коростеня, який проходив службу в Головному управлінні Міністерства внутрішніх справ України в Автономній Республіці Крим. Після захоплення Росією півострова правоохоронець відмовився виконати наказ українського командування про передислокацію та зрадив присязі, натомість присягнувши на вірність Російській Федерації. Згодом коростенець набув російського громадянства та вступив до Міністерства внутрішніх діл по Республіці Крим. У 2016 році він підвищив кваліфікацію у Краснодарському університеті МВС РФ, отримавши звання старшого сержанта поліції. Із 2019 року запроданець продовжує служити державі-терористці у складі Федеральної служби військ Національної гвардії Російської Федерації Криму Росгвардії, беручи участь у репресивних заходах із посилення тимчасової окупації півострова. За наявними даними, бажання зрадника вислужитися було оцінено його роботодавцями. Його підвищили у посаді до керівника підрозділу із берегової охорони Криму. Подільський районний суд міста Києва визнав фігуранта винним у вчиненні державної зради. Початок терміну відбування покарання обчислюватиметься з дня затримання засудженого та приведення судового рішення до виконання. Його оголошено у розшук.
Поліція Житомирщини розслідує жорстоке вбивство тестем зятя. Увечері 28 жовтня житель Коростеня під час риболовлі виявив у річці Уж понівечене тіло невідомого чоловіка, повідомляє ГУНП області. Менш ніж за добу правоохоронці з'ясували, що вбитим є 43-річний житель Ушомирської громади Коростенського району. У результаті низки слідчих дій оперативники запідозрили у причетності до вбивства 71-річного жителя міста Коростеня. Попередньо господар будинку намагався приховати злочин та позбавитися тіла. Для цього частково розчленував його. Меншу частину разом з одягом палив у печі, а решту понівеченого тіла викинув до річки. Чоловіка затримали, нині слідчі з'ясовують всі обставини події. Вирішується питання про оголошення чоловікові про підозру та обрання йому запобіжного заходу. За такий злочин законодавством передбачено покарання від 7 до 15 років позбавлення волі, йдеться в повідомленні. Уряд підвищив оплату праці за виконання суспільно корисних робіт в рамках проєкту «Армія відновлення» в 1,5 рази – з 6700 гривень до 10 050 гривень. Оплата буде збільшуватися із зростанням мінімальної зарплати. З 1 січня 2024 року зросте до 10 650 гривень.
З 1 квітня 2024 року до 12 тисяч гривень. За майже рік дії проєкту «Армія відновлення» до виконання суспільно-корисних робіт було залучено понад 62 тисячі безробітних в 19 регіонах. Про це повідомляє урядовий портал. В Україні скоротили термін проходження військово-лікарської комісії для військовозобов'язаних, надаючи їм лише 4 дні на медичний огляд. Про це повідомила прес-служба Міністерства охорони здоров'я. Передбачені зміни: проведення медичних оглядів щодо придатності до військової служби не більше як 4 робочі дні, проведення лабораторних досліджень не більше як 3 робочі дні, проведення інструментальних досліджень не більше як 3 робочих дні. Голови обласних військових адміністрацій, керівники територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки і працівники закладів охорони здоров'я повинні дотримуватись вказаних строків. Також вони повинні організувати раціональні маршрути проходження ВЛК і контролювати, щоб військовозобов'язані проходили медогляд за окремою чергою. А на майданчику офіційного медіа-центру Житомирської ОВА відбувся брифінг щодо того, як обрати сімейного лікаря. Де шукати списки доступних лікарів, як укласти декларацію та які послуги повинен надавати сімейний лікар, дивіться далі.
Як у приватних клініках, так і в державних установах працюють сімейні лікарі, з якими ще можна заключити декларацію. Кожен такий заклад публікує на своєму сайті списки доступних лікарів, які ще набирають пацієнтів. Який же сам механізм заключення договору з сімейним лікарем? Укласти декларацію можливо безпосередньо в кабінеті сімейного лікаря, якого ви вже попередньо обрали. Потрібно підійти до сімейного лікаря, взяти з собою паспорт, ідентифікаційний код і мобільний телефон. Якщо потрібно підписати декларацію для дитини до 14 років, також візьміть з собою свідоцтво про народження дитини. Сімейний лікар введе ваші дані в електронну систему, після чого вам надійде смс-повідомлення. З електронної системи роздрукується декларація з вашими даними. Далі ваш лікар підтверджує декларацію електронним підписом своїм і відправляє в електронну систему. Які ж послуги надає сімейний лікар? Які з них є безкоштовними? Задекларовані пацієнти від сімейного лікаря можуть безкоштовно отримати часткове медичне обстеження, огляд, антропометричні дані, вимірювання артеріального тиску, температури і так далі. Первинні аналізи – це загальний аналіз крові, загальний аналіз сечі, глюкоза і холестерин. Виписати електронний рецепт на медикаменти, виписати електронний лікарняний листок, створити електронне направлення на МСЕК, не тільки електронне, а також направити пацієнта на МСЕК, а також дорослу та дитячу паліативну допомогу може отримати пацієнт.
Коли можна звертатися до сімейного лікаря та скільки разів? Пацієнт задекларований має право звертатися до свого сімейного лікаря стільки, скільки йому необхідно за станом здоров'я. Звертатись варто у його або її лікарки години прийому. У вихідні, святкові та неробочі дні в вашій амбулаторії працює черговий кабінет та реєстратура, куди можна звернутися. До кого звертатися по допомогу, якщо ваш лікар захворів чи знаходиться у відпустці? Ви можете звернутися до лікаря, який його заміняє, або ж до чергового лікаря. До кого звертатись по допомогу, якщо лікар захворів або у відпустці? Ви можете звернутися до лікаря, який його заміняє, або ж до чергового лікаря. Де обслуговуватимуть людину, якщо вона не підписала договір? Первинну медичну допомогу, невідкладну допомогу людині можуть надати в будь-якій амбулаторії будь-який лікар. Я наголошую, невідкладну допомогу. А для планової медичної допомоги пацієнт має підписати договір. Чи припиняється дія декларації у разі невідвідування свого сімейного лікаря? Ні, декларація залишається чинною незалежно від того, як часто ви приходите на прийом до лікаря. Але є причини, за яких декларація припиняє діяти. Наприклад, у разі ліквідації юридичної особи чи ФОП того закладу, в який подали декларацію. Якщо ваш лікар звільнився, тоді потрібно подати декларацію до іншого лікаря. Декларація неповнолітнього пацієнта з педіатром припиняє діяти у день його 18-річчя. Відтак, слід підписати нову декларацію з терапевтом або сімейним лікарем. Як змінити лікаря і скільки разів можна це робити? Якщо через будь-які обставини у вас виникла потреба змінити лікаря, з яким була укладена декларація, ви можете просто подати нову декларацію до нового фахівця. Стара декларація анулюється автоматично. Обирати лікаря та підписувати декларацію можна необмежену кількість разів. Як дізнатися, чи є у найближчому закладі вільні лікарі, з якими можна укласти декларацію? Ознайомитись з переліком закладів та перевірити, чи працюють там лікарі, з якими можна укласти декларацію, зручно на сайті Національної служби здоров'я України, а також при безпосередньому зверненні до реєстратури медичного закладу. Якщо людина протягом року живе у різних місцях, зі скількома лікарями можна підписати договір? Пацієнт може підписати декларацію лише з одним лікарем, але передбачена можливість міняти цей вибір. Проте ми не рекомендуємо цього робити та звертаємо увагу, що ви можете підтримати зв'язок зі своїм лікарем дистанційно.
Президент країни-агресора помер. Така новина з'явилася в просторах інтернету цими вихідними. Та чи правда це, чи чергова брехня небажаних сусідів, поки невідомо. Офіційного підтвердження немає. А думки експертів різняться. А от що думають з цього приводу житомиряни, дивіться далі. Вихідними соцмережами почали ширитись чутки, що президент країни-агресора помер. Поки що це на рівні чуток, офіційного підтвердження немає. Проте ми вирішили запитати житомирян, чи вірять вони таким чуткам та що думають про можливість ведення військових дій без диктатора.
Будемо так казати, я не вірю, що він помер. Во-первых, багато двойників, там не може ніхто розібратися як. А вплине на війну? Ні, там багато прихвостнів, які війна, покуда ми їх не кончимо, це буде безполезно. Покуда їх треба всіх, цю Росію, одне таке, бачите, проблема, що мало оружия. Якби було б трошки більше оружия, щоб можна було дати їм відповідь, то тоді б, може, вони задумались б, люди хоча б посиділи б, як ми перші місяці сиділи в погребах, от, то щоб вони там хоча б місяць посиділи в погребах, от тоді б вони щось би задумалися. А так, війна покуди до побєди. Побєда, я думаю, наші хлопці вистоять.
Подивимося. Конкретних немає підтверджень, а можливо буде фейком просто-напросто. І думаю, що раніше не треба радіти. А там поживемо, побачимо. Ну, надіємося, що буде краще, що все-таки перемога буде за нами.
Хочу надіятися, що помер. Треба, щоб помер. А може і фейк, ну але вже пора йому. Пора.
А чи вплине це на війну, на вашу думку?
Там всі такі, мені кажеться, сидять. Не тільки він, там всі Патрушев, всі такі самі, больні на голову.
На війну не вплине, це точно. А чи помер, я не знаю, він вже місяць помирає, помирає, <laughs> не може ніяк померти. Мабуть, так як написали в Фейсбуці, поки не помруть всі його двійники, то він буде жити.
Ну, я сумніваюся, але хотіла би. Хотіла би, щоб таке сталося і був переворот у нашій державі. І закінчилася нарешті війна кровопролитна і настав мир, якого ми дуже-дуже чекаємо.
Ну, не знаю, чи він вмер, чи не вмер, але ну, можливо, і вмер. Можливо, двойника зараз поставлять ще пару місяців, чи там з півроку він ще може поправить, поки вони там придумають, що далі робити.
Хай
Так що це спочатку скривають, а потім вже виявиться, що вже нема.
вони ж такі. Наші то все виложують, правду кажуть. А ті ж брехуни такі.
А чи вплине це на війну, якщо це правда, от на вашу думку?
Навряд ли, що щось вплине.
Там є багато.
Хіба що їхній народ встане проти існуючої цієї влади зараз і щось тоді може зміниться, так ні? Їх же ж там 70-80% за війну.
І всі керують.
Ніяк не вплине. Я сподіваюся, ми її переможемо, але, на жаль, з такою величезною дорогою ціною.
Так.
Чи вірите чуткам?
Ні, не вірю. Я людина віруюча, по-перше, а по-друге, я українка.
Не віримо і вірить не буде, він ще 100 літ буде мозги колупати.
А чи вплине це на війну, на вашу думку?
Гай?
Чи могло б це вплинути на війну?
Звісно, могло вплинути. Так що це могло вплинути. Ну, а він ні. Він житиме ще довго.
Ні, не вплине, тому що за ним багато людей стоять. Абсолютно. Це ні на що не вплине.
А чи вірите чуткам, що помер?
Ні, абсолютно ні. Тому що має багато двойників і всього такого.
Ні, я не вірю. Я думаю, що навряд ли щось поміняється.
Не вірите чуткам чи не вірите, що щось поміняється саме?
І чутками, що поміняється поки що. Поки я не бачу нічого поки доброго.
Полісся знову перемагає. Цими вихідними у черговому поєдинку 12-го туру української прем'єр-ліги Житомирський ФК «Полісся» обіграв Луганську «Зорю» з мінімальним рахунком 1-0, передає Суспільне Житомир. Командам довелося грати у складних погодних умовах. Цього дня в Україні, за повідомленням синоптиків, фіксували пориви вітру швидкістю до 25-28 метрів за секунду. З початку гри Полісся почало пресувати ворота суперників, результатом чого став гол легіонера Полісся Бені Макуано у ворота «Зорі» на 16-й хвилині матчу. Полісся та «Зоря» активно обмінювались атаками. У другій половині тайму ініціатива більше була на боці «Зорі», однак це не вплинуло на результат. 3 хвилини, додані арбітром, теж не змінили ситуацію. Тайм закінчився з рахунком 1-0 на користь Полісся. Гол Макуана додав Поліссю 3 очки. В сумі житомирська команда має 25 очок і продовжує залишатися на другому місці турнірної таблиці. Це всі новини на сьогодні. Бережіть себе і тих, хто поряд. І, звичайно, не забувайте про наших воїнів. Саме вони тримають над нами українське небо. Тихого завершення дня вам. Слава Україні! Героям слава! У вівторок, 31 жовтня, температура максимальна вдень плюс 19, вночі плюс 13. Вологість повітря від 62 до 78. Вітер південний 2,4 метри за секунду. Зранку й до самого вечора у Житомирі буде хмарно, без опадів.
Так, генератор на двір? Ні, краще в під'їзд. Чи може на двір? І ще кудись дінеться? Точно, в під'їзд.
Генератор виділяє чадний газ, тому має бути тільки на дворі в 6 метрах від дверей і вікон. Дотримуйся правил безпеки, вони рятують життя.